Будь ласка, є два диски. Перший квітка, другий два кольори.
Тут, на головному майдані країни, продається музика лише українських виконавців.
Вибирайте.
Ці два диски Квітки Цісик у десятці платівок, які розкуповують найшвидше. До придбаних альбомів бонус – відомості про співачку, які Ярослав сам знайшов в інтернеті.
Інформації про неї абсолютно ніде немає. Тобто, хто вона була, де вона була, що співала, люди не знають. Люди знають лише вибіркові пісні, які десь почули в знайомих.
Квітка Цісик – американська співачка сопрано, її батьки – емігранти з України, мати з Коломиї, батько зі Львова. Квітка – випускниця Нью-Йоркської консерваторії, співала у хорі з Майклом Джексоном, мріяла бути оперною співачкою, а стала однією з найбільш оплачуваних виконавиць джинглів, рекламних мотивів для радіо і телебачення. Квітка Цісик не була мегазіркою шоу-бізнесу, але її голос чула вся America. За підрахунками продюсерів, вокальні партії в виконанні Квітки в численних ефірах пролунали двадцять два мільярди разів. Транснаціональні американські корпорації створювали свій імідж саме завдяки чарівному співу casey, як її називали тут, в Нью-Йорку. Таймс-сквер, неонова реклама, Квітка Цісик співала, зокрема, для American Airlines та Coca-Cola. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого і до своєї смерті шістнадцять років вона була голосом компанії Ford Motors, виконуючи хіт «Чи пощастило вам керувати Фордом?». Найголовніша справа її життя – два альбоми українських пісень «Квітка» та «Два кольори», які вона записала власним коштом. тисяча дев'ятсот дев'яностого року її платівки номінували на Греммі. Нам вдалося вмовити вдівця Цісик, інженера звукозапису Еда Раковича, вперше показати українському телеканалові студію, де записували її шлягери.
And the conductor stood over there.
Вона співала на цьому місці, диригент стояв там, а навколо оркестр.
And the strings, horns, rhythm section were built all around the room.
Квітка запросила сорок найкращих музикантів Нью-Йорка, не пошкодувала грошей на гонорари та музичне обладнання. На два альбоми співачка витратила двісті тисяч доларів.
And it was a, a project of love.
Це був проект любові, любові до України.
She wanted to do nothing more than ever, you know, support Ukrainianism and the...
Вона як ніщо інше хотіла реалізувати цей проект і таким чином підтримати українську культуру.
This is an American song that she sang.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч.
тридцять років тому Квітка виконала основну пісню з фільму «Ти світло мого життя», яку відзначили премією «Оскар». Втім, перемогу святкувала не Цісик. Один із музичних продюсерів викупив право на виконання головної теми фільму і організував запис для своєї доньки. Вона відверто наслідувала спів Квітки. В результаті пісня опинилася на вершині національного хіт-параду, а дівчина потім виконувала її і на церемонії вручення «Оскара».
It's Not right. It's not appropriate.
Це неправильно, це нечесно, але так погані люди чинять у музичному бізнесі.
This is Kvitka's family uh, reveres her and her artistry, and she worked her whole life to do this.
Вона вибачила їм, не подавала позову до суду, це б порушило її внутрішню гармонію.
And for you to steal her art and sell it and do whatever you
Вона сказала: забудьмо, я працюватиму далі.
Дорогі друзі, сьогодні в нас є нагода зустрітися з знаною в Україні і поза її межами українською співачкою Квіткою Цісик. Бо в Україні багато музикантів, є співоча надзвичайна нація, яка має колосальний...
Цей запис зроблено шістнадцять років тому. Тоді нинішній гендиректор Національного симфонічного оркестру України Олександр Горностай за океаном зустрівся з американською українкою.
Вона брала тексти пісень, перекладала англійською мовою, віддавала аранжувальнику, е, причому е, з розтлумаченнями, про що йдеться, які нюанси, все повністю для того, щоб людина могла перейнятися тим, про що вона співає.
Цісик дуже хотіла приїхати, але через роботу не змогла вирватися з Америки. Це аматорське інтерв'ю чи не єдине, яке Квітка дала для українців. Професійна співачка зізналася, що два її диски українських пісень не бізнес, а подарунок для земляків.
І я, власне, думала, що я є така зайнята, але я би могла, то би було не тільки добре для, для своїх знайомих, але найважніше щось робити для українців.
Тоді їй було тридцять дев'ять. Квітка Цісик планувала записати третій український диск.
Так, так, я дуже хочу, і мій чоловік вже мені тут в ушко, що вже час на третю плиту, час на третю плиту. І ми починаємо вже тепер думати, що ми будемо робити. Я, я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт.
За шість років Цісик не стало. Вона померла від раку грудей. Український музей у Нью-Йорку, імпреза на її честь, аншлаг. Люди стоять у черзі, аби почути чарівний голос Квітки Цісик. Її син Еді не може втримати сліз, українською вже не говорить. Мати навчала, але зараз він пам'ятає лише кілька слів. Утім, каже, Україна – рідна країна також.
Я вже був в Україні, але хотів би повернутися і дізнатися більше про неї.
I have visited already, but I, I want to go back and learn more about it.
Вона уособлює свободу і патріотизм, те, заради чого моя мати співала, а дідусь боровся.
The fight for patriotism and everything that my mother sang for and what her grandfather fought for.
Кличуть кру, кру, кру.
Вона була маленькою тендітною жінкою, але надзвичайно сильною людиною. Продюсер імпрези дізнався про Квітку від таксиста у Києві кілька років тому.
Він поставив не якийсь там бандитський шансон, а поставив Квітку Цісик. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди знають, і люди мріють про те, щоб ми її творчість показали на Україні.
Ніч така, Господи, місячна зоряна.
Максим Драбок, Леся Вакулюк, подробиці тижня, телеканал «Інтер».